У вищому професійному училищі номер вісімнадцять відбувся День відкритих дверей. Щороку у лютому заклад, який готує фахівців готельного сервісу і туризму, гостинно відчиняє свої двері для усіх охочих навчатися тут. Випускники шкіл знайомляться із колективом училища, дізнаються про умови навчання. Хто не встиг на День відкритих дверей, зможе прийти до В П У у квітні. На початку місяця тут відбудеться теж уже традиційний фестиваль професій. Вище професійне училище готельного сервісу і туризму номер вісімнадцять в Івано-Франківську входить у число кращих навчальних закладів такого типу в Україні. Підтвердження тому – визнання випускників закладу, яких охоче беруть на роботу, які виборюють високі звання у різноманітних конкурсах.
Це є один із найкращих закладів професійної освіти не тільки в нас в області, але й в Україні. І якраз цей навчальний заклад є включений в систему трьох, де є школи інноваційної діяльності на Україні.
В нашому училищі досить високий рівень підготовки, тому що всіх випускників, а особливо такі професії, як офіціант, бармен, кухар, кондитер, майстер ресторанного обслуговування, ми всіх без винятку працевлаштовуємо. І роботодавці там, де працюють наші учні, задоволені рівнем роботи наших учнів. Крім того, наші учні працюють не тільки у Франківську, вони працюють по області, вони працюють по Україні, мають можливість також їхати навіть за кордон.
Училищу шістдесят п'ять років. За цей час воно не змінювало профілю, хіба розширило напрями підготовки фахівців. А от статус довелося змінити від школи торгово-кулінарного учнівства до В П У. Навчання тут побудоване так, що розслабитися ніколи, адже за півтора-два роки треба опанувати справжню майстерність. Цьому сприяє і відмінна матеріальна база закладу. Тут є свій міні-готель, а ресторанна зала нічим не поступається оригіналу. У цьому могли переконатися школярі і їх батьки, які завітали на день відкритих дверей.
Училище здійснює підготовку для галузі ресторанного сервісу, туризму, комерційно-економічного напряму і торгівельного напряму. У нас є вісім робітничих професій, і так як ми працюємо за ступеневою формою навчання, після здобуття робітничої професії наші учні мають можливість продовжити навчання у нас же за рівнем молодший спеціаліст.
Прийом документів до училища здійснюється з десятого травня. Другий рік тут працює група курсової до професійної підготовки. За її результатами кращі учні зараховуються до училища відразу, до співбесіди. Якщо їх подальше навчання буде таким же успішним, на них чекає стажування у Німеччині і Польщі.